Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Зокрема, маю приємність вітати Хотів вітати Володимира Ерхоліна, але, напевно, він поспішив, бо знаю, що він по кораблях працює, і, мабуть, сьогодні була його черга чи черга скорше побігти на той човен, який везе його, кажуть, майже по цілому світі, по цілих океанах. Так що маю приємність його вітати, бо це якраз дві неділі тому назад, тобто 17 липня, відбулися чи відбувся його день народження. Антона Прядка я не бачу між нами сьогодні. Також йому оце відбувся день народження. А особливо сьогодні, я думаю, може, він на хорах співає. Юліан Гайдук, чи він тут сьогодні на хорах? Ні? Ну добре, передайте йому привіт від нас усіх з нагоди такого дня в його житті. Ми маємо такий звичай для вашої інформації. До середи, тобто замість останній тиждень, як хтось відзначав їхній день народження, то я вітав чи вітаю їх у храмі Божому. І я знаю, що деяким не подобається, коли хтось вітає їх перед їхнім днем народження. Але ми, кажуть, цей раз у нашому храмі інакше поділяємо наші привіти. До середи ми привітаємо якраз у ту неділю, можна сказати, напередодні. Коли день народження? От буде в четвер? А, був в четвер. Вітаю, пані Ліна. Давно ми знайомі. Гарно вас вітати в нашому храмі з вашим мужем, з Володимиром. Я не бачу більш гостей таких між нами, але як перший раз це ви між нами, вітаю вас в нашому храмі. Але і не... О, вони були в церкві, я бачу, а тепер вони <laughs> відійшли. Інну Лапіну, вони були якраз перед тим, як ми почали службу Божу, то вони, і Інна, і її муж також були в церкві. Ну, напевно, я не зміг скоріше відправити сьогоднішню службу Божу, хоч ми стараємося під час літа не в повну службу Божу відправляти, а скороченим чином. Так що, вибачте, як Хтось з вас були тут і мусили відійти з певних причин. Одначе вітаю вас усіх, бажаю вам добра і радості впродовж цілого тижня майбутнього. І хочу сказати гарним привітом: Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Нехай Господь Бог всіх поблагословить на многі і многі літа.